Всім привіт! Ви на каналі TODORIKA, мене звати Христина і це відео буде про орендовану квартиру у Кракові на час нашої відпустки з чоловіком влітку. Це відео підводку я знімаю <laughs> десь приблизно через півтора місяці після відпустки, тільки зараз дійшли <laughs> руки і бажання оформити це відео. І, власне, я дуже хочу, щоб люди подивилися і надихнулися, можливо, для вас також там буде якісь такі ідеї цікаві, як можна оформити недорого, бюджетно, або, ну, навіть якщо у вас є певний бюджет, трошки більше, ніж бюджетний, то е, так само можна це зробити з набагато якісніших і набагато краще. Ну, звісно, ще краще, ніж там є. Е, звісно, проспойлерю, ж квартира не є прям такою шикарною, але планування і деякі ідеї там по ванні, наприклад, по е, вітальні з кухнею мені дуже сподобалися. Тому, е, якщо вам цікаві румтури і всякі такі подібні відео, залишайтеся зі мною, бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюся, відео вам сподобається, і якщо це так, то не забудьте поставити лайк цьому відео, а також пишіть коментарі, ваші враження, що ви цікавого для себе взяли. До слова, хочу сказати про коментарі. Монтувати це відео мене спонукав один коментар, який я сьогодні прочитала. Я зараз дуже стомлена, насправді, після робочого дня, але все рівно взялася за відео, тому що мені так приємно, що ви пишете коментарі і цим самим підтримуєте і надихаєте не тільки мене морально, а й мій ентузіазм. <laughs> Тому я вам дуже вдячна, що не даєте мені зупинятися, і я рухаюся таким чином вперед. Отож, приємного вам перегляду.
Всім привіт! Ми вже повернулися з Єгипту до Кракова. Тепер ми знімаємо тут на два, на дві ночі Airbnb. І я би хотіла вам показати трішки квартиру, в якій ми зупинилися, бо мені вона настільки подобається, і я ж розумію, що у нас в Україні квартира приблизна по плануванні. І тут дуже багато таких ем, рішень, які мені подобаються, я би хотіла забрати собі, можливо, вам буде цікаво. Я знаю, що багато людей просто любить дивитися румтури і всякі ці огляди квартири, тому давайте просто подивимося.
Вхід, зона прихожої, двері. Тут дуже велика така шафа, дуже-дуже велика. Якщо чесно, <laughs> я навіть не розумію, навіщо вони зробили її такою, ой, такою великою, бо там аж, ну, я реально не достану туди.
Хоча буде зручно поставити сюди такі довгі е, пальта там якісь. Ось це все, до речі, на квартирі тут вже було, тобто якщо на тривале проживання, там є пилосос для миття підлоги, все, що потрібно. Так, треба швиденько зробити, бо зараз чоловік приїде з родичами, ми їх чекаємо. Сушарка, гладильна доска і праска. Тут все є, все закривається. Тут є, дуже подобається мені ця ніша під взуття, і мені здається, що вона має підсвічуватися, але я поки не знайшла де. От, тут взуття ставиш, тут таке дзеркало, дуже прикольно. Тут зразу заходиш, така кімната, тут будуть спати тато і племінник. Дуже класно, така простора, така в нюдових пастельних е, е, тонах. Ну, просто тут є навіть маленьке дзеркало невеличке, картини, що ще потрібно для недовгого перебування. Далі е, з цієї кімнати, прихожа, переходимо у вітальню з кухнею. Ось тут це просто мега круте рішення, тому що якщо би кухню ось тут розмістили, вона би, ця стіна би зовсім не виконувала ніякої функції. А так вони розмістили тут кухню. Є тут все, що потрібно, дуже багато поличок, є духовка, є посудомийка, є пралка ось тут в цій ніші. Ось ми вже там завантажили прання. Також ось тут газовий котел, чи як він там, чи бойлер, я не знаю. Можливо, є холодильник, дуже місткий, ось з морозилкою. О, вже прийшли. Продовжуємо огляд. Отже, тут дуже багато всяких поличок, воно все функціональне. Якщо жити там надовго, то це досить хороший варіант, багато ніж, де можна все поставити, розмістити, що потрібно. Плитка є, витяжка, тільки те, що немає мікрохвильовки, але в основному нормально. От тут навіть посудомийка є, ми нею не користувалися. Ось тут смітник ставимо, ставили, тут якісь кастрюлі. Мені сподобалися ось ці ніші. Такі маленькі, але що потрібно, і висока є, і низенькі. Тут у нас зона вітальні, диван, тобто, якщо потрібно, ще, ще двоє людей тут можуть проживати. Ну, тобто разом всього шість. Там дві, тут дві і в тій кімнаті дві. Телевізор, стіл журнальний, для обіду стіл. І переходимо далі. Тут, до речі, можна навіть виставити, здається, теплу підлогу.
Отак. Далі тут у нас вбиральня. Я взагалі в шоці, як на такій маленькій площі можна було вмістити все. Тут є ось така батарея, є душова, дуже, до речі, зручна така ніша, заходиш, закриваєш, все тут чистенько, не мокро. Ну, правда, чесно кажучи, місця не вистачало для якихось засобів. Ну, косметичку неможливо поставити, тільки засоби окремі і все. Дзеркало є, що, <laughs> що ще потрібно, туалет. Мені дуже подобається ось ця плитка. Дуже гарно виглядає в, в поєднанні з деревом і сірим чорним кольором. От. І тут спальня вже, мастер бедрум. <laughs> Звісно, тут все з дуже дешевих матеріалів, і ця кровать так скрипить, просто жах. Не дуже було зручно. Я взагалі перший раз, коли лягла на неї, то я чуть не звалилася, того що в неї тут якось такі бочки, бачите, про... прогнулося. Коли ти лягаєш, ти ніби скочуєшся вниз. От, але мені сподобалося ось це рішення. Ці три стіни сірі, і дуже прикольно в тон в тон підібрали цю картину. Тут комодик такий, можна речі свої залишити. І оця головна стіна, її зробили якби декоративною. І завдяки тому, що тут високі стелі, немає такого відчуття, що тут дуже мало простору. Хоча на, ну, насправді квартира не є великою.
І на цьому, на жаль, переривається то відео ще з відпустки, тому що прийшли вже родичі, і я вже засоромилася трішки знімати на відео. Тоді я тільки починала ще. Ось, що я хотіла додати. Це трикімнатна квартира, розрахована на максимум шістьох людей, але за чотирьох людей і три ночі ми там були, ми оплатили триста двадцять три євро. Я вважаю, це досить непогано, якщо розділити ще на кожного, то досить таки комфортно. І в кожного було своє спальне місце, було дуже зручно, нікого не було чути з однієї кімнати в іншу. Досить комфортно. І ще раз нагадаю, якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, також підпишіться на канал. До зустрічі у наступних відео. Всім бажаю класного, продуктивного тижня і хай у вас все вдається найкращим чином для вас. Всіх обіймаю, чус!